Ось у мене який цікавий куточок. Зараз я його трохи преображу. Ось такий вид зверху. Якраз оглядова така діляночка у нас тут, бачите, не ок. Зараз ми це поправимо. То був вид зверху, збоку. Це він так виглядає з іншої сторони. Оп. Ось один, а ось другий. У цьому ми дали ще один шанс. Я думаю, наросте. І ось красунчик, який вийшов ось тут. М? Да? Класний. Почистили його знизу, поприбирали у нього зайве, що було. Пробую показати, але не знаю, як видно, не видно. Ось як видно, а? Красота. І ось така штучка. Яка файна у нас вийшла. Дуже гарні відкрились лапки. Це один, зараз покажу інший. Ось так вийшло.